Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні ми знову працюємо на дачі. А сьогодні приїхали, щоб продовжити роботу над нашою діляночкою навколо альтанки. Ось мама вже почала викладати другий бордюрчик. Вирішили ми його робити теж з гранітного каміння, просто менших розмірів. Повибираємо трошки, там він невеликий. І мамі здалося, що це буде краще, ніж ось це каміння використовувати, якого в нас не дуже багато, і воно більш декоративне, підходить для інших цілей. Тому тут вирішили все ж використати гранітне. Ось так це буде виглядати. Зараз ще довеземо, тут нам не вистачило трішки камінців. І буду я вже далі щебінь возити, тому що треба засипати доріжку, посадити сьогодні клематиси нарешті. Можливо, встигнемо ще бордюрчик зробити для іншої нашої клумби з другої сторони альтанки. А також, якщо буде час, хочемо ще ялівцем зайнятися нарешті, який у нас там на нашій хвойній клумбі зростає. Зараз, до речі, підійду, покажу ближче все. Дуже гарно барбариси почали зафарбовуватись тут. Деякі, звичайно, підгорають, такі як жовті, але червоні усі почали саме таких насичених гарних кольорів ставати. Подивіться, ось цей красунчик, який яскравий. Ми його з пе дев'ять висаджували, маленький кущик, але думаю, він не гірше, ніж ті, що були у півтора-літрових горщиках, виглядає. Також дуже гарна рослина. Ось такі справи. З доріжкою ми закінчили на сьогодні. Поки що засипали її не повністю, тому що треба продовжувати за альтанкою викладати камінці, стелити агротканину і тоді вже доробимо. Але вже вигляд такий більш-менш привабливий, закидали половинку і можна побачити, як вона в принципі в цілому буде виглядати в майбутньому.
Ми будемо корою засипати, як я вже казала, і ці клумбочки, і наш е, трояндарій. І я думаю, коли буде вже все завершено, то буде виглядати це досить гармонійно. Ось, мама приступила до посадки клематисів. Будемо е, біля решіток, як я казала, саджати дві рослинки. А далі на клумбі вже будемо придумувати. В основному ми хочемо тут розсадити деякі з осок наших, тобто трави різні, тому що трави вони завжди є прикрасою. Саме з цієї сторони будуть трави, і з іншої сторони будуть трави з волотистими гортензіями. Привідкрию вам трішки таємницю. Ми в себе живцювали волотисті гортензії, і десь, мабуть, наступного разу привеземо, коли доробимо там бордюрчик, їх садити, і покажу вам, які в нас вийшли саджанці. А на сьогодні постараємося тут трішки доробити та прокласти бордюрчик для того, щоб вже було все готове до посадок. З посадками ми на сьогодні закінчили. Два клематиса вже нарешті знайшли свої нові домівки. Ось так виглядають вони зараз. Навіть зелені листочки позалишались на них, хоча вони дуже довго у нас стояли в горщиках під час спеки. Підставимо їм такі опори невеличкі, попідв'язуємо і будемо сподіватися, що вони приймуться, хоча не впевнені в цьому. І як бачите, ми вже повністю тут заклали під альтанкою е, камінцями. Ось приблизно такий вигляд це буде мати в майбутньому. Далі ми будемо досаджувати рослини та закладати корою саме нашу клумбу. Вирішила, що на цій ділянці не буде багато видів рослин. Ми хотіли сюди барбариси. У нас є декілька барбарисів ще на залишку, а також е, трави. Будемо старатися осоки, куничники, щось таке стрункеньке і красиве тут розсаджувати. Думаю, більше нічого. Ну, лише, звичайно, волотисті гортензії ще у нас будуть з цієї сторони, де мама вже робить бордюрчик, підкоп для бордюрчика. Ось тут у нас попід альтанкою будуть волотисті гортензії. Дуже, думаю, це красиво буде виглядати, коли вони наростуть. Тому продовжуємо працю. Напишіть, як ви думаєте, можливо, ще щось посадити треба.
Трішки відпочили, трішки перекусили і продовжуємо роботу. Ось так вже просувається наш бордюрчик. Мама там вирішила його докласти до кінця. Під парканчик трішки піде, тому що залишається шматочок і навіщо йому пропадати, хай краще там прикриває також від сусідів трохи нам бур'ян. От, і зараз будемо вкопувати вже. Думаю, що буде досить гарно. Сьогодні, сподіваюсь, закінчимо. Вже далі будемо стелити агроволокно повністю під всю альтанку та на нову клумбу. Покажу вам наступного разу, як приїдемо, наші результати. Наразі вже вечоріє і потрібно спішити, щоб встигнути доробити це сьогодні. Ось такі справи, ось так гарненько попрацювали саме в цей день. Друзі, ми знову на дачі. Приїхали сьогодні попрацювати над дренажами, тому що в нас пройшли дощі нарешті. Трошечки так пролило землю, і ми нарешті побачили, чи діють наші підпірні стінки, як це все працює. І ось така зараз картина. Перша стіночка діє добре, абсолютно ніде ми не побачили намиття. Тобто тут все гарненько, нічого не намило. А ось тут, як ви бачите, ішов потік води. І йшов він якраз таки звідси. Ось. Тому вирішили робити дренажний такий колодязь не тільки зверху ділянки, ось там, а і тут знизу. Там буде затримуватись частково вода. Зараз покажу там, як зробили. І також тут буде вже страховка, якщо стікатиме все ж таки якийсь е, струмочок ось тут, то в цей дренажний отвір він буде намиватися. Ось ми закопали горщик, взяли не відро, а саме горщик, його менш помітно буде, думаю. Та його не так шкода було, тому що в ньому дно легше вирізати, і якби нам не потрібні такі великі горщики були, залишалися з-під рослин, тому вирішили використати саме їх для такої цілі. Зараз принесли щебінь, засипаємо сюди щебінь, підкопуємо і будемо чекати нової зливи, яка у нас вже прогнозується завтра, щоб перевірити цей лайфхак. Але насправді бачила, як це робили інші люди у себе, і тому думаю, що працюватиме. Тут, в принципі, намило не сильно в порівнянні з минулим разом. Ось, бачите, десь тут воно підтікало, ось саме десь через ці щілини, хоча ми тут і щебінь насипали.
Але думаю, що на майбутнє все ж спрацює наша така система, яку нам порадили, до речі, глядачі. Велике вам дякую за це. Ну ось зверху у нас вийшла така картина. Вкопали два відерця ось тут по краях, тому що тут струмок найбільший. Тут іде саме така низина. Ми її не виправляємо ось тут, тому що вода все одно буде текти зверху. У нас там з дороги великий нахил, тому тут буде вода стікати і по теорії потрапляти в нашу пастку. І з цієї сторони на мило ми подивились, бачите, ось струмок тече. Тому також вкопали ще одне відерце. Зверху такий невеличкий шар щебінь, щебені, а нижче ми ще великі, велике каміння там поклали для того, щоб були краще протікаємість. Ну, будемо сподіватися, що гарно вийде, що все ж таки це допоможе. Доріжка, до речі, залишилася в нормальному стані, не намило на неї в цей раз нічого. Але е, і дощ не був занадто сильним. Хоча, подивіться, тут ми підсипали, досипали, і тут все одно струмок тік, бачите? Ось він собі знаходить шляхи, тому треба, щоб вода кудись дівалась, кудись втікала. І ось тут у нас так вийшло. Горщик ось тут вкопаний. Тому будемо експериментувати. Хочемо повторити те саме ще з іншої сторони. У нас з іншої сторони ще немає таких декоративних дуже клумб, але все одно там змиває з рослин землю, тому треба і там попрацювати. Сьогодні, думаю, більше нічого не встигнемо, на жаль. Хоча дуже хотіли ще над ялівцем попрацювати, адже почали його робити, формувати, але не дійшли навіть до середини. Тому буду обов'язково вам це показувати, але, можливо, пізніше. Зараз актуальніше у нас, поки у нас період дощів, поборотися з підтіканнями. Друзі, ми знову на дачі. Приїхали нарешті попрацювати гарненько. У нас закінчилися дощики. Приблизно п'ять днів були дощі, рясні такі досить. Працювати було майже неможливо. Трішки вам показувала, як ми дренажики робили тут на дачі. І думаю, що вони все ж таки спрацювали. Ось тут агротканина вже, бачите, помилася після дощів і нове не натекло. Тому ми дуже раді. Ось так ми задекорували наш перший дренаж, бо показувала вам минулого разу його не дуже. Я сподіваюся, мене чути, тому що у нас сьогодні досить сильний вітер. Перший день немає дощів, сонечко навіть виглянуло, але вітер прям, ну, дуже сильний. Тому, якщо раптом якісь будуть перебої, то запишу звук вам додатково.
Ось так ми вирішили задекорувати тут дренаж. Там я вам на гірці показувала на початку нашої ділянки, як це виглядає. І після дощ-, дощику не бачу тут потьоків, тому дуже раді, адже після того, як ми це все зробили, у нас ще два дні лив дощ. Сьогодні ми приїхали посадити деякі наші новинки. Купили трошечки хвойних рослин на цю клумбу, тому що дуже хотіли, е, придбати одну із сосен, про яку мама мріяла досить довго. І вона, е, якраз знайшлася. Ми, е, її випадково побачили і не втрималися, щоб не придбати. Але поки покажу вам, як виглядають наші новопосаджені рослини. Це барбариси в основному. Ось карликовий. Бачите, він досить гарно переніс посадку, тому що з горщика був посаджений, корінець не травмували і з ним все, думаю, буде добре. А ось так виглядає наш пересаджений з ділянки з відкритою кореневою, досить старий і досить травмований. Проте ми не сильно переживаємо, барбариси не дуже примхливі. Ми його багато разів вже поливали радіфармом, коли приїжджали, тому думаю, що все ж таки він на весну нам пустить нові листочки і все з ним буде добре. Далі наш ще один новенький карликовий барбарис, красунчик. Це сорт, до речі, Рубі Стар, не пам'ятаю, чи вам говорила про це при посадці. Бо дуже сильний вітер, просто капець. І ось я прийшла до наших новеньких рослин. Ось сосна, про яку я вам говорила, яку мама мріяла дуже довго часу десь знайти і купити. Думаю, вона дуже впізнавана для таких садівників, які цікавляться хвойними. Називається ця сосна Окулус Драконіс. Подивіться, які в неї класні хвоїнки, який в неї гарний колір, оцей варігатний. І фішка в тому, що коли дивишся зверху на приріст, він виглядає ніби е, око якоїсь рептилії. Через це його так назвали Окулус Драконіс. Це сосна привита. Ось, бачите, прививка йде. А ось це от треба буде обрізати, це від штамбу, до якого прививали. Ну, штамбу тут, по суті, немає, просто рослинку прививали на корінець, я так розумію, потужніше, який буде давати гарну підживу.
Відразу скажу, що купували ми ці новиночки в тому ж розпліднику, де брали нашу модрину пендулу і барбариси усі ці наші. Тому я заново не буду про нього розповідати. Хто не бачив випуск, подивіться, я залишу посилання. Думаю, що повторятися немає сенсу. От. Ще ми придбали новиночку для нас, це ялинка подушковидна Карел. Карель чи Карел, не знаю. Досить гарна така ялинка має вирости. Ми думали, що вона меншенька, чесно кажучи, буде. Бачу, що прирости в неї досить непогані такі все ж, сантиметрів, ну, три-п'ять тут є, мабуть. Бачу, деякі такі менші, деякі більші. Ось. Але по опису вона все ж таки зростає такою подушкою гарненькою. Ми любимо такі рослини, прикрашаємо ними часто нашу ділянку. Тому вирішили на це місце, ось тут, де ми хотіли якусь невеличку штамбову рослинку, все ж таки висадити подушковидну ще одну ялину. Вона більш такого блакитного кольору, а ось там у нас зростає, бачите, ялинка зеленого кольору. Подушковидна також. Ось. Підпишу вам сорт, бо забула її. І думаю, це буде досить гарно виглядати. Вона там з ялівцем ґрунтопокривним блакитним дуже гарно гармоніюватиме. От. І також привезли сьогодні саджати ще два ґрунтопокривних ялівця. Це дуже відомий сорт, називається Golden Carpet. У нас є такий біля будинку, навіть тут у нас є гілочка прикопана. Але ми хочемо, щоб поскоріше діляночка була більш закрита, тобто поскоріше тут якось територія заповнилася рослинами. Тому посадимо один з ялівців десь тут, Golden Carpet, а інший хочемо там на піднятій ділянці, щоб він гарно так спадав такими своїми паростками по камінню. До речі, сосну Окулус Драконіс ми будемо садити на підняту клумбу. Це рішення спонтанне досить у нас виникло, бо ми хотіли туди кипарисовик саджати, нагадаю вам. Але подивилися, подумали, і щось нам той кипарисовик ніяк покою не давав. Якось він вибивався з концепції цієї. Думали, можливо, східну тую саджати, пірамідаліс ауреа, вона нам також дуже подобається. Проте, коли отримали сосну Окулус Драконіс, подивились на її розміри, як вона зростає, вона така пишніша, іноді кущоподібна навіть, у віці більше десяти років може десь за три метри виростати, навіть до п'яти деякі джерела пишуть. Тому ми вирішили, що тут вона буде дуже гармонійна, якщо з нею все буде добре, бо ми знаємо, що це така рослина досить схильна до хвороб.
Ось, тому буде там така яскрава варіагатна пляма на цій піднятій ділянці згодом. А поки ми прикрасимо її ще ялівцями. Хочемо в тому кутку досадити нану, ялівець лежачий нана. Поки так. Ось такі ями підготувала мама для посадки наших рослинок. Сосна, на жаль, не дуже велика зараз, але ми почитали, що в неї річний приріст досить непоганий повинен бути. Тому думаю, що все ж таки з роками стане тут красивіше. Ми сюди навозили землю, яку нам привезли, щоб засипати там дорогу, більш вирівнювати. І ми її вирішили використати в цю діляночку підняту. Вона трошечки тут з глиною перемішана, тому не дуже добре для рослинок. І ми будемо в самій ямі міняти землю на нашу садову хорошу, на чорнозем, перемішаний з пісочком, а також додавати трошечки кислого торфу. Ось, будемо, звичайно, підливати водичкою з радіфармом рослини, щоб гарно приживалися. Але думаю, що вони з часом адаптуються і будуть і в цій землі себе почувати досить непогано. Нагадаю, що у нас внизу на цій діляночці лежить дренаж, ми туди камінці закидували. Тому думаю, що в принципі тут рослинам буде зручно і комфортно. Також зараз ви можете побачити, що ми прокладали саме бордюр ось тут піднятої клумби агротканиною, для того, щоб через щілини земля не виливалася на клумбу нижчу. Нам здалося, що це буде доцільно і правильно. І вже дощі показали, що це діє, тому що до того, як ми це робили, все ж таки трішки були підтікання. Дістали нашу сосну із горщика. Дуже багато кислиці було, тому поки мама вичистила, тому трошечки довелося поворушити ком землі, бо кислиця мала дуже велике коріння, подивіться яке. От. І, в принципі, корінь непоганий досить. Не знаю, скільки років саджанцю, але непогано виглядає. Осмокот там також присутній, тому ми свій не додаємо. Зараз будемо рівняти гарненько і висаджувати. Головне не заглибити рослину, для того, щоб вона добре прижилася і не було ніякого там загнивання шийки.
Ну що ж, друзі, закінчили ми посадку наших рослин на підняту діляночку. У нас такий вітер зривається, що аж страшно, тому вирішили сосну прив'язати все одно, хоч вона і невисока у нас зростає зараз. Внизу її трішечки підв'язали на невеличку палицю. Сподіваємось, що це буде на краще рослині. Ось так вона зараз виглядає. Забули взяти з собою кору, у нас є вдома мішок кори, і будемо пізніше мульчувати. Взагалі вся ця ділянка буде під корою. І ось так з куточку посадили ялівець Golden Carpet. Він трішечки, можливо, занижений, але його пагони вони зростають більш високо і на камінці гарно потім ляжуть зверху, тому що основна все ж його задача на цій ділянці заплести територію, для того, щоб також це виглядало красиво у майбутньому. Ось. І зараз мама приступила до посадки останньої рослинки, точніше передостанньої, бо ще ялинка є, забула вже про неї. Це другий ялівець Golden Carpet, який ми вирішили посадити ось так в центрі, між чотирма рослинами, для того, щоб він сюди ліз на окраїну клумби, також туди трішки давав пагонів, бо замало там кольорів, замало там текстур, треба, щоб там була якась ще рослина ґрунтопокривна. Ось так. Ну все, на сьогодні з посадками ми закінчили нарешті. Ось так у нас вийшло. Досадили цей ялівець ґрунтопокривний і блакитну ялиночку. Вирішили її саджати не в самий куточок, тому що туди дуже багато води стікає і не хочеться, щоб було якесь замокання коріння, тому у нас там буде саме починатися сухий струмок, як я розповідала вже. І він буде йти ось так попід ялинкою, такий перекручений туди до кінця діляночки. Ось, сподіваюся, що все буде гарнесенько. Ялинка повинна вирости така досить немаленька, не мініатюрна, можна сказати, буде такою гарненькою подушкою тут. А за нею якраз буде червоненький кулястий барбарис. Думаю, дуже симпатично виглядатиме це. І зараз ми хочемо продовжити нарешті роботу над нашим ялівцем, який не має сорту, ну точніше, ми не знаємо його точного сорту до сих пір. Ось так виглядає він. Ми вже починали трішки працю, вже деякі з пелюсточок наших скомпонували. Ось бачите, гілочки прив'язані. Вже почали зачищати їх знизу, але тоді в нас не вистачило на це часу, тому будемо зараз цим займатися. І постараюсь вам трішки показати ще в цьому відео, що ж у нас з того вийде.
Першочерговою задачею у нас є все ж таки е, визначитися, які гілки ми залишаємо, бо їх тут наросло досить багато, і взагалі він зростає так цікавенько, він якось не дуже загущується, а саме гілочки випускає довгі. Тому зараз ми залишаємо конкретні товсті гілки, які будуть у нас на постійній основі як каркас працювати. Також їх між собою групуємо, зачищаємо низ рослини і вже далі будемо формувати ось ці шапки, щось придумувати, як нам далі захочеться, тому що ну, для нас це нова задача, ми з такими ялівцями не працювали ще, коли дуже багато гілок таких лисоватих. Будемо щось створити. Ну ось що в нас на сьогоднішній день залишилося з ялівця. Вирішили все ж таки його трішки оголити, тому що занадто багато було мілких гілочок. Залишили три такі розгалуження в боки і одну гілку вирішили підняти догори. Поки що на цьому етапі ми зупинилися і не знаємо, як далі, чесно кажучи, його формувати, тому що ми хотіли з нього зробити, ну, таку, можна сказати, форму листочків або пелюсточок якихось, але нас трішки бентежить його ось ці пагони довгенькі, їх занадто багато і якось не вміємо ми працювати з ними, тому хочемо зараз подивитися відео, як це зробити правильно. Можливо, хтось з наших глядачів підкаже. Ми поки не будемо чіпати його, можливо, хтось з глядачів підкаже, як його постригти далі. У нас ідея зв'язати декілька пагонів тут зверху, ось так. А інші, ті, що коротші, просто підстригти, ну, ніби таким листочком оголити. Але не впевнені, що це спрацює. Тому давайте поради, хто спеціаліст по таким ялівцям. Він, мені здається, схожий трохи на козацький видом, але це не козацький. Будемо слухати, будемо читати, вчитися і вже потім трошки пізніше щось зробимо. Ще до кінця сезону час є у нас. Думаю, він поки що потерпить. От. А на цьому сьогоднішнє відео я все ж таки буду закінчувати, тому що треба ще по справах їхати. Далі, можливо, вечором приїдемо, будемо працювати з нашою альтанкою, там агротканину треба покласти, доробити доріжку треба. Але це вже буде у наступному відео.
На сьогодні прощаюся з вами. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити нам вподобайки. Пишіть коментарі, пишіть вам, як наші нові рослинки придбання, чи хтось має сосну Окулус Драконіс і як вона у вас приживається, як вона себе поводить, чи дійсно вона така хвороблива, як багато хто показує. Дуже цікаво буде почитати. Усім гарного дня! Бережіть себе, друзі!